Зараз покажу вам кілька способів, як звичайний дріб представити у вигляді неперервного дробу, або як ірраціональне число, наприклад, корінь з 2, корінь з 3 чи щось подібне представити також у вигляді неперервного дробу. Розпочнемо з числа 823 140. 823 140. Це звичайний дріб, неправильний. Зараз я покажу, як представити його у тому вигляді, який ми бачимо вище. Спочатку скористаємося алгоритмом Евкліда. 823 дорівнює 140 помножити на 5 плюс 123. 140 дорівнює 123 помножити на 1 плюс 17, 123 дорівнює 17 помножити на 7 плюс 4, 17 дорівнює 4 помножити на 4 плюс 1, 4 дорівнює 1 помножити на 4 плюс 0. Якщо ми зараз розглянемо дані числа, то вони, по суті, є неповними частками. 5 – це в нас Q1, 1 – це Q2, 7 – це Q3, 4 – це Q4 і останні 4 – це Q5. Тобто можна одразу скористатись алгоритмом Евкліда, отримавши оці числа, одразу представити в наступному вигляді. 5 плюс 1 поділити 1 плюс 1 поділити 7 плюс 1 поділити 4 плюс 1 четверта. Тобто ось наше число 5 і далі, бачите, 1, 7, 4, 4. Це ми скористались алгоритмом Евкліда для того, щоб розкласти 823 сорокових в неперервний дріб. Якби ми не користувались алгоритмом Евкліда, бо не всі числа насправді можна розкласти через алгоритм Евкліда. Розглянемо такий спосіб, точніше такий спосіб міркування і перетворень. 823 140. Якщо ми поділимо 823 на 140, ми отримаємо 5 цілих. 5 плюс 123 140. Вважайте, що ми просто виділили цілу частину і отримали такий змішаний дріб 5,123 140 і просто представили його через суму. Але нам потрібно, щоб була одиниця ділена на щось. Тому ми зараз використаємо таку особливість. А поділити на Б дорівнює одиниця поділити Б на А. Просто перевертаємо. Дорівнює 5 плюс одиниця поділити 140 123.
140 123 знову ми виділимо цілу частину. 140 123 – це 1 ціла і 17 123. 140 123 дорівнює 1 ціла 17 123. 17 123. Тоді замість 140 123 можна записати 1 плюс 17 123. Знов отримали такий дріб, де в чисельнику в нас не одиниця, нам потрібно, щоб була одиниця. Тоді ми його перевертаємо. 1 поділити на 123 сімнадцятих. І так далі. Тобто ми будемо виділяти цілу частину з того дробу, який в нас вийшов, і потім розкладати на цю цілу частину плюс дробова частина. А з дробовою частиною будемо робити переворот доти, доки ми не отримаємо такий вигляд, який ми отримали спочатку. Тепер давайте розглянемо на прикладі кореня. Тому що корінь ми не можемо розкласти за алгоритмом Евкліда. Я маю на увазі корені, які не зволікаються, з яких не можна зволікти ціле число. Наприклад, корінь з 29 давайте розглянемо. По-перше, нам потрібно виділити цілу частину. І ми можемо оцінити з вами корінь з 29, він менше, ніж корінь з 36, це найближче з більших чисел, з яких можна зволікти корінь. І це буде більше, ніж корінь з 25. Це найближче найменше число, з якого можна зволікти корінь. Таким чином, корінь з 29 – це приблизно 5 цілих і якась дробова частина між п'ятіркою і шісткою. Давайте ми запишемо таким чином. Корінь з 29 дорівнює, ну, по-перше, він дорівнює сам собі. Ціла частина в нас 5. Зараз просто застосуємо такий метод. Додаємо 5 і віднімаємо 5, тому що 5 – це ціла частина від цього кореня. Тепер ми маємо ось це в нас Q перше, а решта – це дробова частина. Давайте ми спробуємо представити її у вигляді 1 поділити на щось. Я домножу на 29 плюс 5. І оскільки я на це домножила, щоб нічого не змінилося, треба на це і поділити. 29 плюс 5. Тоді в чисельнику ми отримаємо четвірку, тому що 29 мінус 25 буде 4, то ми маємо 5 плюс 4 поділити на корінь з 29 плюс 5. А треба, щоб було одиниця поділити на щось. І як в попередньому прикладі, я зроблю переворот.
Ось таким способом. 1 поділити на 4. Тепер ми спробуємо виділити цілу частину з того дробу, який утворився. В нас є дріб, корінь з 29 плюс 5 – це чисельник, а 4 – це знаменник. Корінь з 29 – це приблизно 5. Далі 5 плюс 5, так, ось. 5 плюс 5 – це 10. 10 поділити на 4 – це 2 цілих. Тому в цьому дробі ціла частина складає 2. Але давайте ми зробимо такий прийом. Ми цю цілу частину додаємо і її ж віднімаємо. Її ж віднімаємо. Давайте ми порахуємо, що це в нас буде. 2 – це 4 других. 24 других або ж це 8 четвертих, так? Зараз 2 – це 8 четвертих. 8 четвертих. І тепер ми порахуємо, що в нас вийшло. 5 плюс одиниця поділити 2 плюс 5 мінус 8 – це мінус 3. Тобто корінь з 29 відняти 3 і поділити на 4. Тут ми теж зробимо переворот. Корінь з 29 мінус 3 буде тут, а тут буде одиниця. І тепер в нас є ірраціональність в знаменнику. Щоб позбутися цієї ірраціональності, я помножу на корінь з 29 плюс 3. І тут також для балансу корінь з 29 плюс 3 дорівнює 5 плюс 1 поділити 2 плюс 1 поділити 4 корінь з 29 плюс 3, а в знаменнику в нас буде 29 мінус 9, тобто 20. Ми можемо скоротити 4 і 20, тут тепер у нас буде 5. І продовжуємо виділяти цілу частину з того дробу, який утворився. Корінь з 29 – це приблизно 5. 5 плюс 3. Так, це наш чисельник. 5 плюс 3. Це 8. 8 п'ятих. 8 п'ятих – це 1 ціла. 1 ціла, тому я додаю одиничку і віднімаю її. Давайте замість другої одиниці, яку я віднімаю, я буду писати 5 п'ятих, щоб порахувати, що там буде. 5 п'ятих. Дорівнює. Так.
Дорівнює 5 плюс 1 поділити 2 плюс 1 поділити 1 плюс. І тут тепер ми рахуємо. Корінь з 29 плюс 3 мінус 5. Це мінус 2. Корінь з 29 мінус 2 п'ятих. Тут ми теж зробимо переворот. І, як ми вже зрозуміли, в нас завжди в кожному наступному кроці все одно буде фігурувати корінь з 29. Ми нічого з цим зробити не зможемо, тобто цей дріб є нескінченним, такий нескінченний неправильний дріб. І, по суті, давайте я тут поставлю три крапочки, а число корінь з 29, корінь з 29 ми запишемо ось таким чином у вигляді ланцюгового дробу. Спочатку в нас 5 ціла частина, потім в нас 2, 1 і щось там ще буде далі. Можна ще кілька прикладів навести. Давайте розглянемо корінь з 37. Корінь з 37 – це приблизно 6, тобто ціла частина – це 6. Знову починаємо з того самого. До кореня з 37 я додаю 6 і віднімаю 6. 6 – це ціла частина, а корінь з 37 відняти 6 – це дробова частина. Домножуємо на корінь з 37 плюс 6, корінь з 37 плюс 6. В чисельнику будемо мати 37 відняти 36, тобто одиницю. 6 плюс одиниця поділити на корінь з 37 плюс 6. Корінь з 37 – це приблизно 6 цілих. Я зроблю плюс 6, мінус 6. Тобто будемо мати 12, 6 плюс 1 поділити на 12 плюс корінь з 37 відняти 6. Корінь з 37 додати 6, корінь з 37 додати 6. Тепер ми отримали 6 плюс 1 поділити на 12 плюс. Що ми можемо побачити? В нас знову така сама ситуація, яка була на початку. На початку в нас було 36 мінус 6, корінь з 37, вибачте, відняти 6, корінь з 37 додати 6, і в знаменнику також корінь з 37 додати 6. Це знов в чисельнику в нас одиниця, в знаменнику корінь з 37 плюс Додати 6. І якщо ми повторимо нашу дію, то ми знов отримаємо 12. Тобто в даному випадку буде так: 1 на 12 плюс 1 на 12 плюс 1 на 12 плюс і так далі. 1 на 12. Давайте я ось на цьому кроці зупинюсь. Але я думаю, що ви вже зрозуміли, що так буде повторюватись. І тоді корінь з 37 ми можемо записати наступним чином. Корінь з 37 дорівнює ціла частина 6, а далі 12, знов 12, 12, 12. Ну так, до нескінченності.